Футбол, що змінює долю. Їх ще вчора виховувала вулиця, а сьогодні вони втілюють у життя свою головну мрію – стати футбольними зірками світового рівня. Спортивна команда з одеських безхатченків, дітей-сиріт та підлітків з малозабезпечених сімей ретельно готується до Кубку ЮНІСЕФ, розіграш якого вже наступного тижня відбудеться у столиці. Футбольне змагання, медіапартнером якого, до речі, виступає телеканал два плюс два, збере юних футболістів одразу з дванадцяти українських міст. Вихованці благодійного фонду «Дорога додому» навіть не приховують. Цього разу націлились лише на перемогу.
Це поле, що поросло густою травою, зовсім не нагадує футбольне. Але для підлітка Антона чотири роки тому цей майданчик був єдиним місцем, де він міг поганяти м'яча. Тут його і знайшов соціальний патруль під час чергового вуличного рейду.
Разговорили, а он испугался и сразу до мамы побежал. Там мама спала. Ну, вот. И ее первые слова: вы можете его определить в школу, чтобы он учился.
Накрывали клеенкой, если был дождь. И спали так. Ну, простыни были, матрасы, подушки были, находили. Так мы спали. Здесь у нас был стол, на костре делали еду.
Откуда мячик у тебя взялся?
Папа нашел.
Хлопчика довго вмовляли змінити саморобний вуличний намет на власну кімнату у приміщенні благодійного фонду. Тепер він колекціонує журнальні постери з відомими командами та мріє про кар'єру Кріштіану Роналду.
Дуже часто порівнюють Роналду і Мессі. Чому ти вибрав саме Роналду?
Потому что он больше финтов делает, и у него скорость большая, мне нравится.
У футбольній команді Антона кожного підлітка, який пройшов гартування вулицею, вважають перспективним учнем. А все через велике бажання саме за допомогою футболу змінити своє життя, каже координатор проекту.
Те дети, которые более-не менее стабильно занимаются футболом, заметно это меняет абсолютно все. Начиная с мышления. Ну, даже вот смотришь, как человек играет в футбол, так точно так же он и думает. Быстро, оперативно, у него уже какая-то логистика появляется, как и во всем.
Наставники команди впевнені, попри те, що тренуються футболісти поки що в Одесі, подумки вони вже давно у столиці, де й відбуватимуться вирішальні поєдинки. Кожен з них вірить, що після завершення турніру на офісну полицю благодійного фонду поставлять ще один кубок ЮНІСЕФ. Цьогоріч на ньому, сподіваються, красуватиметься цифра один. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини два плюс два.